Правоохоронці Довгинцівського райвідділу внутрішніх справ отримали повідомлення про те, що в одному з приватних дворів у Довгинцівському районі велику площу засіяно коноплею. Інформацію зафіксували в єдиному реєстрі досудових розслідувань, а після отримання постанови здійснили обшук підприємливого домогосподарства.
В ході проведення обшуку було виявлено сто шістдесят кущів рослини конопля, яку було викорчовано та вилучено. Хазяїн домоволодіння пояснив, що вирощував вищевказану коноплю для особистого вживання без мети збуту.
Майже одразу такий собі довгинцівський Мічурін заплутався у свідченнях.
Підозрюваний не працює, раніше не засуджений. Живе з сином, а сам, з його слів, не вживає.
Таке правопорушення підпадає під другу частину сто десятої статті Кримінального кодексу. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін до трьох років.